У ці березневі дні на Рокитнянщині, як і в усій Україні, належним чином висловили свою повагу до творчості Великого Кобзаря. З 1 до 7 березня в громаді проходив традиційний конкурс читців шевченківського слова «Тарас Шевченко. Правди і вольності пророк», присвячений 209-й річниці від дня народження Великого Кобзаря. Участь у ньому взяли 23 читці з усіх населених пунктів громади та селища Рокитне. 7 березня в приміщенні Рокитнянської публічної бібліотеки відбувся другий етап конкурсу.
Кожного року вся Україна вшановує навесні великого поета, кобзаря, генія Тараса Григоровича Шевченка. Уже традиційно ми проводимо кожного року конкурс читців нашої громади. Сьогоднішній конкурс присвячений 209-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В конкурсі приймають участь 23 учасника. На жаль, конкурс із-за війни на Україні проводиться онлайн. Мета нашого конкурсу – виявлення кращих читців, підняття рівня майстерності керівників студії, залучення до занять в студію художнього читання широких верств учнівської молоді, розвивати любов підростаючого покоління до поезії та художнього читання, залучення кращих читців до участі у святкових заходах, які відбуваються в нашій громаді та області, також участь переможців в обласному конкурсі читців. Умови нашого конкурсу. Виконавці мають підготувати два твора. Один твір Тараса Григоровича Шевченка, другий на власний вибір. До критерію оцінювача входять сценічний образ, оригінальність виконання, манера виконання, артистизм. Вікові категорії. Перша вікова категорія – це учні загальноосвітніх шкіл з 8 до 11 років, і друга вікова категорія з 12 років до 17 років. Виступ конкурсантів оцінюється за 10-бальною системою. Ну а зараз я хочу оголосити журі нашого конкурсу. Голова журі Конопчук Олександр Григорович, заступник Рокитнянського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Горова Олена Васильівна, директор комунального закладу Центральний будинок культури. Мирець Тетяна Миколаївна, завідуюча дитячою бібліотекою філії комунального закладу Рокитнянської селищної ради «Публічна бібліотека». Лисиця Тетяна Олександрівна, директор Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників. Сатир Галина Миколаївна, консультант Рокитнянського центру професійного розвитку педагогічних працівників, та Бурлакова Світлана Васильівна, керівник Народного аматорського театру «Ляльок Теремок» комунального закладу Рокитнянської селищної ради «Центральний будинок культури». Ну що ж, ми розпочинаємо наш конкурс. В кінці будуть оголошені результати. Учасники конкурсу будуть нагороджені грамотами за участь, а переможці грамотами та книгами «Кобзар».
Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала й сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.
Переглянувши відеовиступи юних декламаторів, члени журі визначили 11 переможців у молодшій та старшій вікових категоріях. Слід відзначити, що прочитані твори були насичені індивідуальним емоційним забарвленням самих читців, завдяки чому звучали по-новому.
Ось і закінчився наш конкурс. Журі вражена підготовкою дітей. Особливо нас вразила Мамчур Анастасія, яка прочитала свій власний вірш «Крик війни» Острівського будинку культури.
Його вбило десь о 9-й, звернули увагу вже до обіду. Це все завали прокляті. Його шукали довго, поки він приходив уві сні до всього світу.
Маленька дитина помирала від поранень ножа та від струму болючого току. Руснява паскуда це на телефон знімала, поки в неї сочилась кров з лівого боку. Вони виїжджали дуже повільно, по ним дуже довго стріляли. На блокпостах перевіряли сильно, поки на задніх сидіннях вони своє життя віддавали. Спала в коридорі під звук сирени, як розлетілась на частини. Чи то вона, чи то її серце шалене, то була і спальня. Пощастило. Я маю хорошу вдачу, раз стою тут, слухаю, розмовляю, книжки читаю, та хтось вже не прокинеться ніколи. Не піде на роботу, в садок чи до школи, якийсь українець не доживе до обіду. Хтось закінчить на ударі ножа, когось прикінчить куля, швидка, мов вітер, а в когось буде не спальня, в когось буде душа.
Дуже важко було нам визначитися з переможцями. Всі діти читали дуже гарно, всі дуже гарно підготовлені. Але ж конкурс є конкурс. І я хочу вам оголосити результати по молодшій віковій категорії. За перше місце отримала Аня Марченко. Це вихованка Рокитнянського селищного будинку культури. Це молодша категорія. Друге місце також вихованка отримала селищного будинку культури Рокитнянського Туренко Ліліана. Також розділила друге місце вихованка із села Шарків Близнюк Анастасія. Третє місце отримала Кияниця Аліна, село Острів, та Бусел Олександра, село Житні Гори. Як я вже казала, всі діти підготовлені дуже-дуже гарно. Розказували вірші емоційно, задумувались над текстом, передавали свої емоції. Нас дуже вразила вихованка з села Ольшаниця Бондаренко Софія Сергіївна, яка прочитала вірш Лілея і вірш Ліни Костенко «Все моє, все зветься Україна». І ми її будемо представляти на обласному конкурсі читців пам'яті Тараса Шевченка. В старшій віковій категорії отримали друге місце Мамчур Анастасія, Острів, Лісовол Яна, вихованка студії «Теремок», Центральний будинок культури, та Павліченко Даша, Рокитнянський селищний будинок культури. Третє місце розділили Липова Софія, село Синява, та Сучок Марина, село Телешівка.
Враження від конкурсу цього року було чудове. Ви знаєте, так гарно попрацювали робітники будинків культури, бібліотечні працівники, діти підготовлені, прийшли з прекрасними віршами Тараса Григоровича Шевченка і віршами інших поетів. Це було чудово. Наші українські діти дуже талановиті. Просто сидиш і дивуєшся, наскільки прекрасна наша земля, яка породжує таких дітей. Всім ще раз подяка.
Приємно усвідомлювати, що Тарас Шевченко протягом стількох років залишається у серцях молодих. Давайте згадаємо, що у Рокитнянській громаді встановлено три пам'ятники Кобзарю. Причому перший пам'ятник у селі Синява встановлений ще 99 років тому коштом сільської громади. Було б символічно у наступному році провести другий етап конкурсу читців Шевченківського слова безпосередньо біля цього пам'ятника. Нехай Тарас Шевченко знає, що ми в сім'ї вольній, новій не забуваємо пам'янути його незлим, тихим словом.